Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Працюємо із задачею. Оля купила 5 наборів олівців по 17 гривень. Скільки Оля заплатила за покупку? В задачі йде мова про покупку. Значить, ми розуміємо, що тут трійка взаємопов'язаних величин. Правильно, ціна, кількість і вартість. І нам потрібно знайти вартість 5 наборів олівців. Щоб знайти вартість, ми застосуємо арифметичну дію множення, і нам потрібно 17 помножити на 5. І скільки це дорівнює? Правильно, дорівнює 85 гривень. 85 збільшити в 100 разів. Це буде число 8500. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число до кінця рядка. Зупини відео і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 2. Запиши іменовані числа у порядку зростання. В порядку зростання – це значить від найменшого числа до найбільшого. Давайте з вами визначимо найменше число. Найменше число – це 367 сантиметрів. Зверніть увагу, подані іменовані числа записані в різних величинах. Це ускладнює записати у порядку зростання. Щоб визначити наступне число, нам потрібно інші величини представити в сантиметрах. Давайте розглянемо і поміркуємо. Наступна величина – це буде 4568 міліметрів. Міліметри ми подамо в сантиметрах. Для цього нам це число треба поділити на 10, і це приблизно буде 456 сантиметрів 8 міліметрів. Зупини відео і попрацюй з іншими числами самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так?
Зупини відео і виконай перевірку. Знайди 1/4 від 1 кілометра. Щоб знайти частину від цілого числа, нам потрібно ціле число поділити на кількість частин. Тобто 1 кілометр поділити на 4. 1 кілометр треба подати у менших одиницях, у метрах. Правильно, це 1000 метрів поділити на 4. Щоб 1000 поділити на 4, ми спочатку поділимо 800, а потім 200. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Перевіряємо, а у вас так? Знайди 1/4 від 1 центнера. Нам потрібно 1 центнер поділити на 4. 1 центнер подамо у менших одиницях в кілограмах. 100 кілограмів поділити на 4. Щоб 100 поділити на 4, ми спочатку 80 поділимо на 4, а потім 20. Дорівнює 25 кілограмів. Знайди 1/5 від 1 метра. Нам потрібно 1 метр поділити на 5. І знайди 1/10 від 1 кілометра. Нам потрібно 1 кілометр поділити на 10. Зупини відео і попрацюй з цими виразами самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Сьогодні на уроці ми повторюємо взаємопов'язані величини. Перед вами групи взаємопов'язаних величин. Зверніть увагу, будь ласка. Вони нам дуже знайомі. Під час розв'язання складених задач такі групи взаємопов'язаних величин ми з вами записуємо і користуємось ними. Ми з вами дуже добре знаємо. Під час розв'язання задач на спільну роботу ми використовуємо трійку взаємопов'язаних величин, продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Якщо мова йде про купівлю або продаж, ми використовуємо величини, ціна, кількість і вартість. Зверніть увагу, як нам знайти загальну масу. Щоб знайти загальну масу, нам потрібно масу одного предмета помножити на кількість. А як знайти загальну довжину? Нам потрібно довжину одного предмета помножити на кількість.
Зверніть увагу, чим виступають компоненти: маса одного предмета, довжина одного предмета, місткість, ціна і продуктивність праці. Це є першим множником. Кількість – це є другим множником. А загальна маса, загальна довжина, місткість, вартість і загальний виробіток – це є добуток. То, щоб знайти добуток, ми знаємо, застосовуємо арифметичну дію множення. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 5. Діти відвідали Центральний парк міста Харкова. 12 дітей купили квитки на автодром по 40 гривень за квиток, а 16 дітей на американські гірки по 50 гривень за квиток. Скільки всього грошей витратили діти на всі білети? В задачі йде мова про купівлю, значить, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Ціна, кількість і вартість. Доповнюємо нашу задачу числовими даними. Нам відомо, що 12 дітей купили квитки на автодром по 40 гривень за квиток, а 16 дітей на американські гірки по 50 гривень за квиток. Зверніть увагу, 40 гривень і 50 гривень – це є ціна. Скільки всього грошей витратили діти на всі білети? Зверніть увагу, шукане число, вартість всіх білетів. І це є складена задача на знаходження суми, адже в третій дії ми будемо з вами правильно додавати. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки грошей витратили на квитки на автодром і скільки грошей витратили на американські гірки. Знаючи, що ціна квитка на автодром 40 гривень, а 12 дітей купили квитки на автодром, за цими даними можемо знайти вартість 12 квитків. Знаючи, що ціна квитка 50 гривень на американські гірки, а 16 дітей купили ці квитки, ми можемо знайти вартість квитків і застосуємо правильно арифметичну дію множення, адже вартість – це є добуток. Ми можемо до цієї задачі скласти вираз. Який вираз, на вашу думку? Дійсно, 40 помножити на 12 і додати 50 помножити на 16. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно по діям.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. За 3 сеанси на атракціоні «Вежа падіння» можуть покататися 39 дітей, а на каруселі «Арабія» – 36. За скільки сеансів на обох цих атракціонах зможуть покататися 50 дітей? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що за 3 сеанси, а це є час роботи, на атракціоні «Вежа падіння» можуть покататися 39 дітей, а на каруселі «Арабія» – 36 дітей. 36 дітей, час роботи той самий – 3 сеанси. За скільки сеансів на обох цих атракціонах зможуть покататися 50 дітей? Зверніть увагу, в цій задачі шукане число час роботи. Ми будемо шукати кількість сеансів. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати дві величини: продуктивність спільної праці і загальний виробіток. Загальний виробіток нам відомий, а продуктивність спільної праці – невідоме число. Але знаючи числові дані першого випадку, тобто, що за 3 сеанси на атракціоні «Вежа падіння» можуть покататися 39 дітей, за цими даними ми можемо знайти, скільки дітей можуть покататися за один сеанс. І ми застосуємо арифметичну дію правильне ділення. В другій дії, за числовими даними другого випадку, тобто за 3 сеанси на каруселі «Арабія», можуть покататися 36 дітей. За цими даними ми можемо знайти продуктивність праці каруселі «Арабія», тобто скільки за один сеанс катає дітей, і нам потрібно 36 поділити на 3. В третій дії ми будемо знаходити продуктивність спільної праці. Продуктивність спільної праці ми знаходимо арифметичною дією додавання. Знаємо продуктивність спільної праці, знаємо загальний виробіток, можемо знайти час роботи, тобто кількість сеансів, і ми застосуємо правильно арифметичну дію ділення, адже час роботи є другий множник арифметичною мовою. Зупини відео, запиши розв'язання задачі самостійно.
Удосконалюю вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 6. Зверніть увагу на перше рівняння. В першому рівнянні ліворуч записана сума чисел. Сума чисел 279 і 288. Ми можемо з вами обчислити цей вираз, і у нас утвориться просте рівняння, яке ви вмієте розв'язувати, де невідомий від'ємник. Друге рівняння. У другому рівнянні праворуч у нас є вираз. Цей вираз ми також можемо обчислити, і у нас утвориться просте рівняння, де невідоме зменшуване. Розглядаємо третє рівняння. Давайте це рівняння запишемо в зошит. 427 додати y помножити на 5 дорівнює 852. Міркуємо так. Розглядаємо ліворуч вираз і міркуємо, яку останню дію ми будемо виконувати. Правильно, остання дія – додавання. Значить, 427 – це є перший доданок, а y помножити на 5 – це є другий доданок. Невідомий компонент – другий доданок. Щоб його знайти, нам треба від суми відняти відомий доданок. Y помножити на 5 дорівнює 852 відняти 427. Вираз 852 віднімаємо 427 письмово, поруч в зошиті записуємо. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Ми можемо записати і утворити просте рівняння y помножити на 5 дорівнює 425. У нас просте рівняння, де невідомий компонент, перший множник. Щоб його знайти, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює 425 поділити на 5. 425 ми можемо поділити усно. Для цього нам потрібно 400 поділити на 5 і 25 поділити на 5. Або ви можете записати письмово і поруч обчислити цей вираз. Зупини відео і попрацюй з цим завданням самостійно. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.